Життя в кредит. Стан економіки Івано-Франківська дозволяє позичити сто мільйонів гривень. Про це повідомив начальник управління євроінтеграційного розвитку М В К Богдан Білик. За його словами, зараз вигідно брати кредити під низькі відсотки через високу інфляцію, адже позика виходить фактично безкоштовною. Наразі ж гроші зичать лише кілька комунальних підприємств – «Водоекотехпром», «Теплокомуненерго» та профільний департамент. Також йдуть перемовини про залучення коштів для міськсвітла.
Ті освітлювальні прилади, які ще є на вулицях нашого міста Івано-Франківська і використовують лампи накалювання, будуть замінені на нові світлодіодні лампи, які в десять разів менше споживають електроенергії і, звичайно, служать більше в десять разів, ніж ці світильники, які є.
Також у міськсвітлі хочуть позичити кошти на нові світлофори та автовишку. До речі, кредити можуть брати не лише комунальні підприємства, але й інші підрозділи міськради.
Архітектура могла би якимось чином до якихось проєктів долучитися на рівні збереження пам'яток історії, архітектури і так далі.
Загалом у мерії готові до впровадження двадцять першого кредитного проекту. Щоправда, позичка може бути ризиковою з огляду на фінансування казначейством. Місцеві чиновники цьогоріч вже мали протермінування в поверненнях тіла кредиту перед скандинавською корпорацією «Нефко».